Пам'ятаєте, як Пупс, Кривецький, Порошенко, Турчинов і вся та інша нечисть вилізала на сцени Майдану у 2014-2004 році?
Підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
І ніхто не дійшов ні до війська, ні до політичної відповідальності. Наступне покоління прокинулося і показало, що буде відбуватися системна боротьба за очищення української держави від внутрішніх ворогів.
І напередодні у столиці сотні людей вийшли на протести проти ухваленого Верховною Радою законопроекту номер 12414.
Однозначно, студентство, молодь переможе, і всі ми зі своїм досвідом, з своєю інформацією повинні їм допомогти. Ми повинні не допустити туди провокаторів від Служби безпеки України, від МВС, від інших структур, дати можливість студентству для правдивих змін, аби вони розпочали правдивий демонтаж усіх ознак диктатури, котрі у нас існують.